Я зустрічаю гостя, просто хочу зустріти, зустріти з серцем, але мене не так зрозуміють, тому е, краще я це серце.
А з серцем, давай, біжи. Тому він візьме не серце, а щось інше.
Так.
Забереш.
Насправді зараз досить цікава людина у нас в студії в прямому ефірі. Не забувайте дзвонити по прямому номеру телефону.
Пишіть нам, от відкритий вже в нас
Пишіть у, у ВКонтакті на...
А давай, давайте номер телефону нагадаємо, який у нас номер телефону Настя.
ноутбук. шістдесят п'ять нуль чотири п'ятдесят три. Я запам'ятала.
Є. Є.
Уху.
шістдесят п'ять нуль чотири п'ятдесят три з першого разу.
Подивись, подивися, що пише Настя Рабієвська.
Чекайте, пише.
Андрій, я тебе знайду, не чіпай цукерки.
Не трой цукерки, я найду.
То мої. Бачиш?
То, то, може, то може Серега написав? А можна
Отак от.
А, можливо, можливо.
Серегу показати ще раз? Покажіть нам, пожалуйста, Сережу.
Подивіться, подивіться, які очі оці.
Покажіть нам Сережу.
Він спочатку побажав всім гарного дня, але потім, <laughs> а я тебе найду.
Бачите? Я, я...
І все, такі вже погрози.
Він е, мені зараз на когось похожий, але я не буду казати на кого. А, тут одразу зрозуміло. То Сергій, то Сергій. Сергій,
Я...
Ткачов, Ткачов, біжи за гостем.
добрий ранок тобі. А, я зрозумів, який це Сергій. Це Серега G.R.E.Y. Серега G.R.E.Y стоїть і каже, що ви їсте цукерки, а та я ж нічого не, не пив.
G.R.E.Y, Серега, сьогодні у нас.
А, Сережа, наш гість. Сережа, проходь, будь ласка,
Супер!
Запрошуємо.
бери, бери сумку.
О, дивіться, з мішком, з мішком вже.
Привіт, привіт, присідай, привіт.
Привет.
Так, давай поміняємося місцями, щоб тебе гарно всі бачили.
Так, ми з тобою по, по репліці.
Присідай тут.
Привет.
Привіт, привіт. Сідай, диви, якраз на жовтенький.
О, гостя еще нету, а кофе уже стоит. Супер.
Кофе, да, кофе, будь ласка, насолоджуйся.
Так, так. Е,
Каву робила я, можеш пити.
можеш не,
Спасибо большое.
Ткачов, Ткачов вже травиться, бідний цілий ранок вже.
можеш не пити, можеш не пити. А, друзі, ви собі поспілкуйтеся, я знаю, що у вас дуже багато цікавих тем, а я просто не можу е, трошки не поласувати.
Давай, давай, ні, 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 ми подивимося, ми подивимося вже.
На, на, ні, почекай, почекай, це ж не має бути так дуже, щоб всі бачили.
Ні, ну хай Сергій.
Так, ти, ти, ти їж, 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 ми хоч скажемо, хто ж, хто ж нам в студії сьогодні.
Да.
G.R.E.Y.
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 Серега, Сергій, а, а взагалі G.R.E.Y, супермодний, популярний зараз реп-виконавець чи хіп-хоп, як правильно сказати?
Представся. А хай він представиться, як він хоче, щоб його називали. Андрій хай сам скаже, хто він. Чекай, бо я не...
Правильно, хип-хоп, хип-хоп исполнитель, точнее мейнстрим исполнитель, будем уже так говорить.
Mm.
Мейн Стріт.
Мейн, мейнстрим.
Мейнстрім.
Мені
А. <laughs> Це я якась. <laughs> Ну нічого, ще раз, мейнстрім.
Мейнстрим.
Зараз Ткачов вже думає, о, о, село, село, село.
дуже смачна кава і...
Ну, е, а як тебе от називають? Прізвище G.R.E.Y? Твоє? G.R.E.Y?
Э, нет, меня зовут Сергей, а G.R.E.Y — это мой псевдоним.
Яке
Сценічне ім'я таке.
Да.
Ну, дивись, я, я знаю, що ти е, G.R.E.Y, але ти Г, точка, крапка, Р, крапка,
сценічне ім'я?
Мгм.
Е, крапка і Й.
Це ініціали? Як?
Ні, що, що, що це означає? Там, наприклад, слово на, на Г, що тобі, що
Ну, тобто,
Это?
ти?
тобто не, не, не в перекладі там коричневий, так?
Горобина.
Ні, ні, сірий, до речі, сірий.
Сірий грей? А, гроу,
Сірий, сі...
Серый, серый.
гроу, гроу.
Грей взагалі-то білий, знаєш, але, але, ну, з англійською grey це сірий. На коричневий.
Ну, добре, давай, давайте, я ще просто сплю.
Э, Да, э, G.R.E.Y, потому что серый, потому что Сергей, а многоточие я сам не знаю почему. Ну, так красиво.
Ну, давай, давай зараз, давай зараз, давай зараз пофантазуємо, ну, наприклад, на Г.
<laughs> Давай.
Що ти можеш?
Г.
Э, давайте, опять же, английский почему-то в голову лезет, допустим, great.
Е, не всі люди
Great?
Чудово, так?
Всі.
знають англійську мову.
Е, Тому вже
Е, тому да, да, давай, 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 давай на, з, з українською.
Давай на R, на R.
Не, перше слово, що тобі там попаде.
Г. Э, гарний.
Гарне. Я знаю, що це друге слово, яке попало на, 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 в голову, але добре, візьмемо.
отак от. Гарний.
Гарний. Далі. Р.
Э, почему-то я пропустил.
Грей. Гр.
Гр.
А, да, правильно, Р. Э,
О, там.
Ви...
розу, розумний.
Розумний.
Гарний, розумний.
Гарний, розумний. Гарний, розумний.
Е.
Е, Е.
Як любить себе вихваляти?
Э, э, давайте вы думаете. <laughs> Почему Э?
Енергійний!
Енергій.
Енергійний.
Гарний, розумний, енергійний йоу. Можна так зробити.
Йоу, хорошая встава.
Гарний, розумний, енергійний йоу.
Так.
Йоу.
Йот.
Гарний, розумний, енергійний йоу.
Йод.
Йод, полезно.
Йод. Далі. Грей, що?
Ну, е, ні, давай, давай, Сереж, розповідай, як ти просинаєшся взагалі кожного ранку.
Хіба що?
Е, чи спокійно встав сьогодні?
Э, Вот, так как я творческий человек, э, утром я не просыпаюсь, просыпаюсь я где-то ближе к обеду, потому что ночь — это время творений, ну,
Чи ніхто не розбудив?
Mm.
любого творческого человека. Ну, а сегодня, э, благодаря вашему шоу, мое утро началось, <laughs> началось необычно.
Почалось, слава Богу, добре, що так.
Да, началось оно с вас.
Тоб-,
З нас.
Началось оно, оно с зарядки, <laughs> с футбола э, <laughs> этим надувным шариком с Андреем. <laughs>
Так, друзі.
тобто мину-, минулої,
То ви ж тут грали в футбол?
Так.
минулого вечора, минулої ночі ти нічого не творив,
<laughs> Нічого не творив.
Я...
в голову нічого не
А, хороше
Мені про, про, просто
приходило, аби поспати.
запитання.
Андрю, Андрюха одразу спалює всіх твор, е, творчих людей, тому що Андрюху також часто запрошували на ефіри. Він спав до обіду кожен день, а потім приходив і казав, е, ну так, я творив там треки, я записував, дійсно. Тому ми це все е, вже...
Вчора була неділя, напевно, десь гасав, ні?
Гасав?
Нет, ну, праздник был,
Гасав.
Жаргончик?
праздник был в субботу, гасав в субботу.
В суботу, в суботу відпочивав чи працював?
От людина.
Э, Работал, отдыхал, ну, работа для меня это и есть отдых. То есть я, я выступал, были концерты, вот. То есть то, чем я занимаюсь, я ж не называю работой, это и, хо- и хобби, и работа два в одном. То есть удовольствие, да.
Тобто на День Святого Валентина ти працював?
Вот, как,
Як, як часто тебе запрошують як мейнстрім виконавця? У, де, у, взагалі куди запрошують? У нічні клуби чи, можливо, велик, більш, більш велика сцена?
ну, больш, до больших сцен я еще, да, дорастаю, скажем так, но, тем не менее, был уже опыт на больших сценах.
Не дійшов.
М, В основном, конечно, это клубы, это корпоративы, свадьбы, дни рождения. Приглашайте, <laughs> кому
Хе-хей!
Ну, а дивіться,
интересно.
І тут, і тут я вже бачу, як в Андрюхи Романіді праве око щось почало сіпатись. Не знаю то чого, можливо, там щось в планшеті. Ну, е, бачиш, Андрюха, Серега навіть сьогодні взяв кофту таку трошечки схожу на, на твій відтінок. Тому не, не боїшся, ну, конкуренції з боку Сережі?
на Грей. Да.
Може, я так спеціально при- запросив?
То ти знаєш,
Бо завтра Серега, що прийде до нас в ефір, буде ведучий.
я тобі скажу, що мейнстрім виконавці, вони також і ем сі працюють. Так, тобто не, не хвилюйся, коли Серега прийде в нічний клуб, де ти будеш працювати, де на Буковелі, там десь, ще тебе переплюнуть.
Знаєте що, хлопці, дуже часто чую від дівчат за тебе, за Грея. Знаєте, що кажуть?
Е, Питаю, чи ти свободний?
Кажуть, що е, кожного разу... Ні, кажуть, що кожного разу е, пишуть їм приватне повідомлення, дивляться кліпи, дівчатка, передивіться кліпи, мій кліп, скільки вже кліпів маєш, і які дівчатка на тебе клюють, так? Багато скидаєш свої кліпи?
Клюють, каже, клюють.
Клю- клюють.
Ну, как сказать, я,
Дзьобають.
Дзьобає, дзьобає.
я скромный в этом плане, то есть я,
А, а в лічку кидаєш всім відеозаписи свої, а?
ну,
Привет, малышка, смотри мой новый горячий клип. Я надеюсь, что э, я тоже такой горячий, как мой клип. Да что я там надеюсь, я уверен, йоу.
Ні.
Скільки, скільки є відео?
видеоработ уже есть аж целых три, и целая одна уже была в ротации на одном канале.
А дівчат?
Жаль. А девчат, что девчат?
Ну, скільки є, на кліпи ж клюють якісь?
Ну, девушки, наверное, это моя основная аудитория, которые слушают меня.
А вікова яка категорія дівчат приблизно?
Э, четырнадцать двадцать восемь.
О, так хороший рост, да?
чотирнадцять двадцять. А якщо в мене є подруга, їй двадцять дев'ять, то що вже?
чотирнадцять. Ну, почали.
Ну, не можна подивитися кліпи Грея? Тим людям, яким стукнуло двадцять дев'ять років, що не можна дивитися кліпи Грея, Сережа Степаненко, що не можна дивитися кліп Грея, чи що?
Чекай, да?
Я привел среднюю статистику. <laughs>
Е, так, що я хотів спитати тебе? А, я тебе запитував питання, питання поза ефіром, і зараз запитаю тебе в студії, чи не хотів би ти, як то кажуть, совместку е, з дуже відомим е, популярним співаком Андрієм Романіді?
Почалось, почалось все вже, як завжди.
Ну, конечно, можно даже п-, прямо, прямо сейчас было бы классно симпровизировать какую-то
О!
О!
песню, и было бы супер.
О! О, супер, супер.
Оце, оце...
Зараз. А фанфари в студію. Зараз, е, друзі, давай, давайте гімн, гімн е, програми «Ранок на сніданок», окей?
Футбола.
Сережа, Сережа, Сережа щось зараз начитає там «Ранок на сніданок», то...
Оу.
А Андрюха, ти просто візьмеш там «Ранок на сніданок», там і таке все. Добре? Чи ран.
Ні, давайте, давайте про Сережу поговоримо, що ж ви всі пісні та пісні. Всім же ж цікаво, що ж за нас гість сьогодні цікавий такий гість.
Або... Або... Там зараз всі хочуть пере, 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 ну, перевірити.
Ще побачать його зараз, і кліп побачать, і послухають пісню.
До речі, знаєте, що в нас є кліп? Кліп нашого Сережі Грея. Можемо його подивитися.
А ти хочеш перебити нашу розмову кліпом, так?
Так, хочу перебити і
Клі, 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 клі,
Додати,
вімкнути кліп.
щоб, знаєш, що зараз підготували, підготували, написали слова, взяли соль бемоль поза ефіром, і потім ми вже тут заспівали.
додати такої ізюмінки.
Так, ну що, дивимось?
Ну, давайте подивимось.
Давайте подивимось на кліп Грея.
Где ты, моя душа? Может, мечтаю зря. Тебя не разлюблю никогда. Я жизнь за тебя отдам. Где ты, моя душа? Может, Мечтаю зря, тебя не разлюблю никогда. Я жизнь за тебя отдам.
Старые фото не висят на моей стене. Жизнь научила доверять лишь самому себе. Не воплотил в реальность нашу мечту, и я так бережно, как будто это все былое время чту. Прошел месяц, я не жду от тебя новостей, и без тебя стал заметно уже мой круг друзей. Жить тобой здесь попробуй, остановись, по правде говоря, ты была в самом деле моя жизнь. Эти слова, увы, немного тебе скажут, это часть того, чего мы не успели пройти. Даже право на ошибку, но умей ошибаться, можно простить, но от прошлого нельзя отказаться.
Где ты, моя душа? Может, мечтаю зря. Тебя не разлюблю никогда. Я жизнь за тебя отдам. Где ты, моя душа? Может, мечтаю зря. Тебя не разлюблю никогда. Я жизнь за тебя отдам.
Не судьба у нас разные с тобой цели. Скоро мы забудем эту нежность в одной постели. Одна любовь, не научились дорожить ей. Мы были вместе ровно шестьдесят дней. Время летит, обещал быть на вершине я. И ты гордишься мной теперь просто без меня. Сделай шаг, но лучше остановись. Поздно ждать былого, ты больше, увы, не моя жизнь. И свое сердце лучше снова отдай кому-то. Ты будешь ждать, но я не позвоню этим утром. Что произошло тогда, никто за нас не решал. Для тебя я был никем, теперь я твоя душа.
Где ты, моя душа? Может, мечтаю зря. Тебя не разлюблю никогда. Я жизнь за тебя отдам. Где ты, моя душа? Может, мечтаю зря. Тебя не разлюблю никогда. Я жизнь за тебя отдам. Почему ты молчишь? Ведь со мной не болишь. От тебя далеко, обо мне ты не помнишь. Разорву все замки, лишь прошу, помоги. Но не я в твоих мыслях и так далеко. Где ты, моя душа? Может, мечтаю зря. Тебя не разлюблю никогда. Я жизнь за тебя отдам. Где ты, моя душа? Может, мечтаю зря. Тебя не разлюблю никогда. Я жизнь за тебя отдам. Где ты, моя душа?
Ну, кльова робота насправді.
Где ты, моя душа?
Ей!
Ну, якщо чесно, вже цілий ранок крутиться.
Навіть не скажеш, що це наш хмель...
Так, реально не скажеш, що у нас Хмельницький, я думаю, що з Дунаївців.
хмельницький хлопець.
Просто пацан співає.
Ні, признайся, що за дівчина співала разом з тобою?
А это мои коллеги, правда, уже бывшие коллеги, так как это...
Бачите, Андрій тільки дівчину помітив, а я ще хлопця.
Окей, хлопці.
Посварився з ним, розійшовся?
Ну, да, когда-то у нас была...
Розійшовся з колегами.
Ну, не, мы не поругались, просто была группа, было классно. Ну, а мы в результате...
А тепер ти один.
А тобто зараз ти сольно працюєш, так?
Да, работаю сольно. Теперь
Хто, хто придумує тексти?
м,
Хто
Буває таке, ну,
я, я.
продюсер?
Він скаже, він каже, що не, не спить, не спить.
Сам, сам собі.
ну мож, можливо, знаєш, можливо, він шукає в інтернеті десь на сайтах стихи, стихи там.
Ага, та-та-та. Тімоті написав трек в клубі. Тан...
Да.
Ага, ага.
А може якісь так вірші дійсно шукаєш, ні?
Не в клубі танцюємо.
Просто якось в голову щось лізе і ти пишеш.
Що, що надихає? Не, недосипання?
Жизнь, жизнь вдохновляет, э, прошлое, будущее, настоящее. Будущее, то есть это уже фантазия, когда. Вот.
Іде, іде вже, я вже бачу, як йдеш, щось вже задумав.
Я нічого не задумав. Я,
Ні, а, хорошо,
Вже щось задумав.
я такий твердий.
а, а музику хто пише, хто аранжу, аранжування робить?
Э, музыку тоже пишу я, м, скажем, я не такой уж опытный музыкант, но для написания музыки подобного стиля, ну, не надо быть там мегапрофессиональным музыкантом. Ну, в принципе, пока что у меня получается. Конечно, на данном этапе я начал обращаться к более профессиональным, э, людям, которые мне помогают, потому что я хочу выходить на более высокий уровень. Вот, поэтому сейчас более идет командная работа, нежели сольная. Тем не менее, я сольный артист.
Угу.
Супер, супер, супер.
Ну, знаєте, поза ефіром, коли в нас були новини, Андрій Ткачов казав мені, що має якось провірити нашого е, Грея, який завітав до нас у студію. І я от думаю, як ти його маєш перевіряти, тому що тільки що мене пересадив вже на інший мішок.
Я нічого, нічого не, не вигадав взагалі. Але я просто, ну, в нас, в нас немає, ну, в кожної програми має бути якийсь свій гімн. Е, ми, в нас тут був поет Олександр Войнарський, е, вірші писав, але, Серега, треба зараз якийсь е, мотивчик про ранок на сніданок.
Войнарський. Він нам написав вірша.
Давай, е, одразу, експромтом. Можна під, під, під душу, можу я тобі мотив підсказати там «Я не знаю, що тобі подарить», дуже крута пісня. А можна під е, цей мотив заспівати щось про ранок на сніданок. Давай. Ми будемо робити тобі біточок і, і таку тусу.
Біт, біт робить?
Давайте будем что-то, что-то думать. Я не знаю, что тебе подарить. Подари мне этот эфир. Я пришел сюда и не опоздал.
О, о,
Не опоздал.
о.
Меня Андрей утром встречал.
У.
Встречал.
Было очень весело нам.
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 Фристайл из меня не очень, но шоу крутое получилось.
Не очень.
Конечно.
Так что смотрите его по утрам. <laughs>
Вообще, от в кінці рифма була.
Вообще! Рифма, ти, ну, я
Но зато со смыслом, со смыслом, ребята.
Да, да.
сенс, знаєш, мені дуже подобаються е, творчі люди, тому що коли не виходить з рифмом, він каже, там був сенс, там був капець, яка філософія. Коли е, виходить рифма, там встречать, улыбать, э, дарить, прощать, э, выпрыгнуть с окно, чи перелезть через забор, е, то він каже, слухай, ну, головне, що є рифма, головне, що є рифма. Тобто, е, друзі, будьте талановитими, будьте творчими, і все у вас буде е, супер.
Отак.
Я...
Ще на кінець хочу запитати одне, одне, одне ще. Дивися, ти, ти ж G.R.E.Y, правда?
Да, <laughs> я как бы да.
Ну, G.R.E.Y сірий.
Точно, точно, точно грай?
Ну, ну сірий ж всі.
Покажи, покажи паспорт, покажи.
А на п'ятдесят відтінків сірого ходив з кимось? Чекай, бо такий аншлаг був, а я думала, якраз, може, щось пов'язане.
Э, нет. Нет, зачем на них ходить? Это ж мои пятьдесят оттенков. <laughs>
Вот!
Твоє п'ятдесят оттенков
Ми знайшли його!
Отже, хто хоче
Отак.
серого.
побачити п'ятдесят відтінків сірого Грея, е, скажи всім, де тебе, ну от, ні-ні, ВКонтакті знайдуть, поня-, зрозуміло, де тебе завтра, післязавтра можуть наші телеглядачі знайти і почути.
Вот, п'ятдесят відтінків Грея. ВКонтакті знайти.
М, Друзья, следите за соцсетью. Все новости я выкладываю там. И скоро будет много премьер, много новых песен, будут клипы. Все будет классно. Всем хорошего дня, всем хорошего настроения, всем солнечного-солнечного дня, такой же, как сейчас на улице.
Так, є, але ми вже не прощаємося, ти вже збираєшся йти.
Отак от. Андрюшенька, ми, нам вже треба трохи
Вже треба йти.
Ми ще не прощаємося,
прощатися так.
Е, треба зробити селфі, селфі.
ребят, у нас селфі, звичайно, селфі з гостем обов'язково.
Селфі.
Давайте так.
Тому що, хто його знає, Серега зараз е, поки що співає про душу, може скоро він доспіває там щось інше.
Так, селфі. Раз, два, три. Через декілька секунд це, ця фото, фотографія з'явиться в нашій групі ВКонтакті, аби всі розуміли, що це прямий ефір.
Так, Андрюшенька, проважай нашого гостя. Гостя, гостя.
Так, все, ми будемо вже все випроваджувати, так? Да?
А, так.
Серега, дуже дякую тобі.
Спасибо.
Дуже дякую, дуже дякую, що ти прокинувся,
Спасибо за кофе.
Я впевнений, що як тільки но вийде нова відеоробота Грея, він обов'язково з'явиться в нас в студії, щоб її презентувати всім вам.
прокинувся.
Дякуємо тобі величезне.
Серега, забирай мішок, за ким прийшов, е, тому
Дякуємо.
Вже
що...
Я не с этим пришел, я с тем пришел.
білий, він же з червоним.
Та бери, бери біленький для, для разнообразия.
Бери біленький.
Можеш взяти собі в кліп в оренду, якщо що, якщо треба. Е, Сережа Грей, дякуємо тобі велике, дякую за те, що ти був з нами, е, дякую за те, що прокинувся.
Bye, bye, bye.